Та не робіть цирку, нам треба вас виселити з тими собаками. Ви повинні це адекватно розуміти, розумієте? Це не по собака їсть м'ясо, дитина підбіжить, дитини не буде. Так.
Як починається холода, починають підкидати під квартиру, дзвонити в двері, приносити котів. В прошлому році нанесли двадцять котів. Я вечором займаюся, починаю їх розносити. Я не маю ні пенсії, бо мені государство ще не виділило пенсію при нових законах. І я мені треба дуже тяжко заробляти гроші на тих тварин, і щоб їх обслуговувати, і щоб якісь ветеринарні дати е, ці. І от виходить так, що тут теж люди обурені, бо діти вже починають їх тих всіх собак мені починають агресивними робити, починають кидати грушами, починають палками кидатися. Мені запропонували хату поміняти, наприклад, хату на хуторі поміняти на мою кімнату. Но в мене стоїть фінансово, бо мені треба оплатити кімнату, погасити свої борги і переписку зробити, естественно. Чекаю, наприклад, мені брат рішив мені допомогти. Вот, з тою фінансовою тому всьому. Вот. Ну, люди, діло в тому, що не хочуть чекати того часу, хочуть, щоб що якийсь був порядок.
Але тут фактично ніхто не живе із-за того, що скоріше.
Ні, ну тут будуть осінню, зараз будуть моя сусідка знімати, здавати на кімнату, бо вона тимчасово в селі. Ці теж. Це обща кухня. Я не можу тримати, бо в мене там три, дві великих собаки. Дві. Тихо, тихо, тихо. Ніхто вас не обіжає. Люди тут жити практично не хочуть, бо не за того, що і за мене, а за того, що тут
А квартира однокімнатна скільки там метрів?
тринадцять квадратних метрів.
тринадцять квадратів.
І ціла куча і від очей, і, і від чого хочеш. Всі, ціла аптечка для одних собак. І від е, цих, і від е, кліщів.
Не питомник тут же ж, розумієте, тут люди всі живуть, тут ця людина, наприклад, да, опікується собаками, їй треба просто виділити реальне місце, ну не в дев'ятиповерховому, не в дев'ятиповерховому будинку, де мешкають взагалі діти, де вони бігають там по пісочницях, і всіх, може, того батьки агресивні, і так вони навчають своїх дітей, ви розумієте? От коли їх би переселити, чи, ну я не знаю, ну скільки от є звернень, наприклад, є звернень, цілий стос є цих бумаг, і влада нічого не реагує, і ми вже не знаємо просто, куди звертатися, як звертатися, і з ким взагалі про це говорити. Да? Міська рада передає справу в міліцію, міліція приходить із штрафами, ну, але це не вихід з ситуації, розумієте? Нам треба просто виселити ці собаки, наприклад, ну не знаю, як, чи з Наташою, чи не з Наташою, да? Ну нам просто треба ті собаки звідси сто процентів виселити, тому що тут життя немає в ті, в ті дев'ятиповерхівки.
Постійно е, зранку сморід, неодноразово ступаєш на е, ті екскременти їхні, нападали собаки, діти бояться, плачуть. Приходячи додому, кричить біля вікна: "Тато, мамо, відкрийте, бо проведіть мене, бо собака сидить".
От, гарчить неодноразово, на мене нападали і так далі. Це відбувається кожного року. Ми вже разів три-чотири вивозили їх, тих собак, але все рівно, опять же, вони розроджувались літом і на зиму тут тридцять-сорок псів.
Жінка це там.
І сразу де, де качелі.
І, і діти вон, блін. Там, де діти, там.
Ходиш зранку, ми по все помалювали, покрасили, собаки в пісочниці граються. Не діти наші, а собаки. Ще один у нас. Далі пінпункт собаки. Поможіть, дайте землю, на ту чи землю, чи дайте кусок якийсь, чи дачу. Ми самі поможемо, ми зробимо ті бар'єри. Ми зробимо, ну я вже не можу просто, в мене вже нема сили, чесно, тут воювати.
Весь час відрядженні він знаходиться, чи що?
Як весь час? Він сьогодні відряджений.
А де то? Ми з стосом бумаг прийшли. У нас вже стос бумаг є, звернення до нього і нічого, ніякої відповіді.
Звернення реєструється на першому поверсі в громадській.
Та нам мені ті бумажки не інтересні, мені треба, щоб людина говорила. Чи вона може зробити, чи не може зробити.
Ми ж з вами вже мали розмову на це.
Да, да.
І що далі? І що далі?
І що далі? І далі нічого ніхто не виділяє, нічого, ніяку не землю, нічого.
Де бумаги?
Якого виділяє? Причому виділяє?
Ну.
Що собаки там живуть у вас? Люди страдають від цього, що собаки там живуть.
Так мені треба, напевно, Камишникова не бере, правда?
А я при чому?
Це її, це її частний.
Камишникова?
А як мені боротися з тим всім? Куди мені їх дівати?
А чого? Я не знаю, як її вирішити цю проблему.
Ну, треба вирішити.
Це, це людина сама ж накопичує цих же ж тварин.
Тихенько, побудьте, будь ласка.
То як її можна вирішити? Обіцяючи, що більше не буде. Вже один раз вивозили цих собак. Там, крім неї, приписана ще малолітня дитина з її дочкою. Е, Неодноразово проводилися бесіди, значить, з нею про те, що вона не буде накопичувати тих собак, що вона там хоче тримати одну, то буде тримати. Вона на це йшла. Але однак накопичувалися ці собаки різними сферами впливу, е, вивозились ці собаки, вивозив зять при розмові от тільки що по телефону, неоднократно. І діти там розлучені, е, вивозили сусіди цих собак. І все рівно вона накопичує. Я думаю, що це просто в сознанні кожної людини має бути, що це заважає іншим сусідам. Я не знаю, як це питання вирішити.